Всім привіт! Вітаю вас на каналі Барахолка в Гаражі. Маю на продаж такі речі. Почнемо. Ось такий редуктор ваговий. Від чого я не знаю, двісті гривень. Такі коробочки, така ось алюмінієва, це з двигуна була, з, з насосу. Це конденсатори тут були. Вона пуста. Це главний циліндр зчеплення. Схоже, що він новий. Чи газ, чи щось подібне. Це коробочка теж пуста для пускателя. сто гривень. Це така саморобна коробочка квадратна. Теж пуста, сорок гривень. Це підсвіточки для номера, це така БУ тридцять п'ять. Це нова, ну вона потерта, ну виглядає як нова. Це від якогось стопика скло п'ятнадцять. Це трактор, ну вони, бачите, тут поплавано, тут щось, дирка з цією. От тут десь теж тріщина, мабуть, є, дирочка є, бачите. Тут таке, ну, по десятки, я думаю. У кого взагалі немає, то катафотики по тридцять. О, тут нові є, БУ, ну, гарний стан. Це така штука, оце якась скоба, петля, така дебела, двісті. Це, мабуть, для плуга щось по сто п'ятдесят за штуку. Це такі для дворника, для трактора ручний привід. Це комплектний з щіткою з двісті п'ятдесят, а це сто п'ятдесят, немає це такого рычажка на цій. Це щітки ось такі по сімдесят, такі як на дворники, такі ось по п'ятдесят. Так, потім є така дуйка триста п'ятдесят на двадцять сім вольт. Тут не видно вже, що тут пишуть. Вона, там, я дивився, двадцять сім или двадцять чотири вольта. Це ось такий був трансформатор, там колись стояв, ну вже немає. Тільки дві частини залишилось, коробочка була, але це за сто сорок гривень. Хочу. Так.
Ось так. Потім для зварки. Ось там два такі держака саморобні. Маса і така маска п'ятдесят гривень за все. Такі, така дуйка вісімдесят, лопасть. Може, від, бачите, тріщина є. Ну, вона робоча, там зі шнуром. вісімдесят гривень, може, на запчастини. Такий пилосос, але тут відломана. Ось і ось тут. двісті гривень, двигун робочий, провода немає. Тут всередині є вставка ця. Ось так. Є такі кип'ятильники по тридцять малі за штуку. Така якась для плойки, на елемент за двадцять п'ять. Є плойки ось такі радянські по шістдесят. Є такі великі кип'ятильники по шістдесят. Вони робочі за штуку. Так. Є різні радіатори алюмінієві. Тут є такі малі різні. Є для транзисторів такі всякі, бачите, отакі. Там є другі ще різні запчастини. Є ще отакі. Це для транзисторів, конденсаторів теж пластикові такі перехідники, як би сказати. Ну і радіатори тут різноманітні всякі. Ось такі є з телевізорів. Є ось такі побільше. Вони тут різні. Пропонуйте, не знаю, треба чи на вагу будемо якось домовлятися, чи поштучно, ну, кому що треба, пишіть. Є такі, такий привід електричний двірників для трактора. Не знаю, мабуть, новий. Виглядає, тут є перемикач, все. Потім є такий, але тут щось, зараз покажу, там нема перемикача. І шток, бачите, ходить як якось. І ще між двигуном і шестернею немає пластинки перехідної там, щоб вали з'єднувалися. Потім за чотириста така помпочка невелика. Ось так. Така ось помпа теж за чотириста. Потім такі регульовочні шайби по п'ятнадцять для трактора. Такі ось стальні. Такі ось шайби. Така ось штука є. Яблуко всередині. Потім на рульову кардани нові.
По п'ятсот за штуку. Три штуки є. Резинки на кулісу, на трактора чи на машину, не знаю. Ну, ось дві штуки є. Потім для ножа насосів такі перехідники є. По цінам пропонуйте. чотири штуки. Різні прокладки, паранітові, нові. Ось ще є стальні прокладки, регульовочні для двигуна, для коробки, мабуть. Потім рульова тяга така нова за триста. Для тяги подовжувач за сто п'ятдесят. Ось такі це для підйому кузова. Одна ось, вони нові, но ця ось якось сточена з двох сторон. Ну, на шліфувальному станку, не, не вручну. Це сточена сто п'ятдесят, не сточена двісті. І ось такі є, як амортизатори якісь для чогось. Бачите, тут теж прокладки різні. Ось ще прокладки різні є. Ось так. Тут ось реле нові по п'ятдесят, таке сто. Це такі вилки, розетки. Ось бачите. Сигнал сімдесят. До дворників шестерні нові. Ось так. Потім до дворників теж без двигуна, без штока, але там шестерні є. За двісті. Ну, стан гарний. Все. Потім отакі спіралі є. Вони, мабуть, нові. Ось тут така, там теж всередині спіралька. Потім отакі колодки клемні. Це тракторні теж предохранителя. Для предохранителя коробочка. Потім ось такий моточаси. Воно по нулям, але тут немає цієї пластинки, не знаю. Мабуть, зняли чи що. І такий новий привід для тахометра. Під щось під, теж моточасів, але він тут все присутнє. Він новий вже з заглушкою, з кришечкою такою. Потім отакі є всякі глазки, зелені, красні, зелені, є один синій, може там якийсь ще колір є. Так, є отакі патрончики теж для тракторів. Потім це для фари. Отакий кабель тут тридцять за нього. Такі патрончики є. п'ятнадцять за штуку. Такі є лягушки, датчики, бачите.
Такі є ось патрончики теж керамічні, з керамічними вставками, це якісь такі пластикові. Так, ну ось все, що я хотів вам на даний момент показати. Кому що потрібно, пишіть в Viber. Viber буде під відео. Е, Номер Viber нуль шістдесят шість сто сорок три сорок нуль два. Відправляю Укрпошта, Нова пошта, Delivery. Е, По повній предоплаті. Наложеного, на жаль, немає, нові правила, Нова пошта. Якщо наложеним відправляєш, то вони будуть блокувати цими новими законами. Так що дивіться і вирішуйте самі. Всім гарного дня, до побачення.